З початку березня минулого року Російська Федерація послідовно реалізовує агресивну загарбницьку політику стосовно України. Неприхована російська агресія переросла у масштабні військові дії проти України. Росія, незважаючи на взяті на себе зобов'язання, тисячами тонн поставляє смертоносні боєприпаси. Російський воєнторг невпинно наповнює нашу землю градами, ураганами, Буратіно, від яких щодня вмирають мирні жителі, жінки, діти. Доведено Кисельовими до піку шовіністичної істерії, більшість російського суспільства у захопленні аплодує катам України. Сотні російських диверсантів, шпигунів, провокаторів діють в глибоко українському тилу, розгойдуючи ситуацію, провокуючи конфлікти, сіючи страх та зневіру. Традиційною практикою для Радянського Союзу і для кагебістської Росії є використання посольств та консульств як прикриття для шпигунської мережі. Так, 16 січня в засобах масової інформації поширили інформацію про те, що працівники Генконсульства Російської Федерації можуть бути причетними до діяльності так званого загону імені Кузнєцова, злочинної терористичної організації, яка на початку минулого року планувала здійснити у Львові серію терактів. Внаслідок цього наприкінці минулого року СБУ вислала до Росії кількох дипломатів, які працювали в Генконсульстві Російської Федерації у Львові. Відтак, Народний рух України вимагає від президента України, уряду України та Міністерства закордонних справ України вжити необхідні заходи з метою негайного закриття Генерального консульства Російської Федерації у Львові як потенційного джерела провокацій на території Львова.